Вітаю!
<laughs> Вітаємо.
Е, сьогодні у нас розмовне відео. Ситуація не дуже міняється, тому збиратися доводиться. Тому питання таке, Сережа, що з собою брати на передову? Як одягнутися, що треба мати? Давай так.
Топове завдання ти мені ставиш.
Да. <clears throat> Давай почнемо так. Одяг. От що по одягу, що по шмоткам.
Ну, по-перше, щоб там хто не казав, яку б зраду не качали, держава всім забезпечить. Ну, це насправді. В більшій, меншій, <clears throat> в більшому, меншому відсотку, але у вас буде все.
А як довго воно буде ходити?
Ну, скільки буде жити, стільки і проходить. Там прямо залежні речі. Е, насправді, частина речей, яких видає, які видає держава, вони досить якісні, які, якщо вони пошиті у нас, але наша держава контрактує ще одяг з Туреччини, той самий піксель іде до нас із Туреччини, бо ми не встигаємо по об'ємах відшити.
Логічно.
І він нижче якості, ніж той, який відшивають у нас. Тож, тож, так, так, ну, якщо вам не видали, або видали е, нижчої якості, або ваш підрозділ дозволяє ходити не в піксельному однострої, раджу вам звернутися до е, воєнторгів, які продають Б У, контрактну е, форму е, натівських стран.
Західні? Хтось західний?
Британка, Америка, ну Америка більш дорожче буде, Британка, Іспанія, Італія, Німеччина, чудова форма, особливо британка. От я її раджу аж дуже сильно.
Хороша, справді. По спорядженню. Давай зверху вниз. Голова.
Шолом.
Не каска.
Шапка. А що ми граємо в гру? <laughs> Шолом, шолом вам видадуть.
А...
Це, скоріш за все, буде темп три тисячі чи дві тисячі, якась тисяча темпів. Е, бувають американські шапки, в смислі ці шоломи. Бувають дуже круті попадаються. Про шоломи у нас є окреме відео, тому що шоломи – це ціла тема.
Десь тут вискочить.
Вискочить, да, це ціла тема для розповіді. Тому ми просто кажу, що шолом вам видадуть обов'язково.
М- Якийсь. О, інколи пощастить, інколи не пощастить. Лотерея.
Під шолом вам дадуть підшоломник, як неожиданно. Ось, і шапку. Це обов'язково. Далі йдемо. Захист тулуба, це у вас буде бронік. Про броніки також окреме відео буде.
Колись зробимо, обов'язково.
Буде.
Треба робити.
Бронік класний. Одразу кажу, наш бронік дуже класний. А, і ми про нього розповімо. А,
А знову таки, підзадачність. Отут, тут з, усюди треба омовлятися. Підзадачність. Можуть дати плитоноску, а можуть дати повноцінний бро...
ну, у вас, у вас буде повноцінний, переб'ю тебе, повноцінний окопник, я його так називаю, типу кевларовий. Це смерть вашій спині, але він тримає дуже класно.
Нижче РПС-очка, якийсь пояс, щось буде.
Типу Варбелт дадуть сто відсотків. Е, нормально.
А що по якості?
Все, все наш виробник, Іноді я знаю, що видають навіть з балістичним захистом.
Гуд.
Бувають такі у нас. Ну, це вже ер пе еска буде, це вже не Варбелт, це вже ер пе еска. Далі вам видадуть наколінники, вам видадуть, скажи мені,
Налокітники.
налокітники, вам видадуть захист очей, захист вух.
А, найголовніше питання, що з цього має зберегтися до кінця, щоб можна було його повернути?
З власного досвіду, сука, котілок. Оця ця холера, за цю холеру мене колупали місяць котілок. Да, ви будете мати інвентарні речі, розписуєтесь ви за всі речі, але є частина речей, які вам буде потрібно повернути, якщо ви переходите в інший підрозділ, або якщо ви комісуєтесь, або якщо ви помираєте, вам треба буде обов'язково їх здати.
Паршиво звучить, але, на жаль.
Ну, да.
Тобто, фактично, у нас буде два списки. Один те, що залишається вам, ви його можете використовувати. Другий список, як краще продублювати по можливості.
Е, так, типу, ті речі, які здаються, ви їх пакуєте в пакунок нової пошти і додому. І собі берете, купляєте. В будь-якому випадку ви собі будете купляти таке саме, тому що воно дуже швидко знашується. При виконанні бойових завдань воно просто, ну, дуже швидко, незалежно від якості.
По очах буде відео, по вухах відео вже є, там також можете десь знайти, не знаю, з якої сторони вискочить. А йдемо далі глибше, нижче. Білизна, трусики, носочки, панчошки,
У вас все це буде. Досить лаконічно. Вам видадуть е, пару трусів, дві пари шкарпеток, е, ті-шорт,
футболочка.
футболочки хабешні. Тобто це забезпечення, як правило, є. Воно досить нормальної якості, е, юзабельне, носибельне і витримує багато прання. Ну, типу, зауважень на цю тему нема. На, найпростіше у вас буде, звичайно, чим треба запастися зверху, це багато шкарпеток на всі сезони, багато труханів, бо постиратися буде не завжди. А ходити в брудному – то така собі прикол.
Перевернути, вивернути.
Типу обличчям до ворога, да?
<laughs> Я розумію.
Strike face.
А, ну, плавно перейшли до гігієни. Мильнорильні.
Мильно-рильні, як правило, це все волонтерське, воно в підрозділах є, в великому асортименті, великий, великої номенклатури. Зубні щотки, пасти, мило, шампуні – це все, типу, є. Але у вас має бути своє, ви маєте бути незалежною бойовою одиницею, все має бути своє. Якийсь там, як, як воно правильно називається, не седер, не сесер. Не сесер.
А.
Ось.
Розкладна така холера, в якій вся твоя рильна-брильна, її можна підвісити із дзеркальцем.
Mm.
А така штука в тебе має бути, складена і твоя особиста.
Окей. А що покушать? Столові прибори, щось таке? Що краще, чи дають?
Ми, я вже тобі згадував за мій котілок, за який мені
Да, котілок то круто, да.
виїли весь мозок. Тож, два котілка, більший, менший, вілка, лож, ложка, ножка, вілка.
Ловілка.
Ловілка, да, оця холера. І наче все. Наче все.
А, у мене є питаннячко. Наскільки я пам'ятаю, розумію, воно зазвичай все алюмінієве.
Та воно алюмінієве, made in China, все як має бути.
А, і його треба здати.
І його треба обов'язково.
Обов'язково залишайте вдома, краще купити, по-перше, якесь туристичне, силікон, там пластик, то, що можна їсти.
Туристичне.
По-перше, це легше. І, по-друге, я точно знаю, що алюміній дуже шкідливий для зубів.
Так, він окислюється, весь цей е, окис е, алюмінію попадає до вас в організм і є не дуже добре. Тож, е, так, оце все відправляєте, я не відправив, я його проє, пролюбив як справжній ЗСУшник.
Зуби дорого. В Херсонщині?
Ось, ні, на Слобожанщині ще.
Я за.
<clears throat> Ось, і е, купляєш туристично, туристичного зараз овер дофіга, е, і пальники. Пальники туристичні мають бути свої. Починаючи від банального сухого спирту до нормальної газової горілочки.
Угу. І далі в нас, ну, вже розхідники, мультитули, ножі.
На власний розсуд, але має бути все. Від набору інструментів особистого, якщо у вас є автівка, до звичайного мультитулу, ножа, двох навіть, один, яким ви...
Ну, по ножам ми трошки знімали.
Да.
Десь там також з'явиться. Електроніка, електроенергія і того подібне.
Інші слова на букву Е. По-перше, отаке має бути.
Е... Да, це крута штука, подарували.
Налобник – це ваше все, тому що срати ви будете ходити при червоному світлі з налобником на перевес. Це по-перше. Друге, у вас має бути ліхтар по типу туристичного, де ви будете лежати там в ППДшці, щоб освітлювати собі, бо з налобника не завжди зручно. Павербанки. Різних розмірів модифікацій моделей, але має бути такий, що у вас лежить там, де ви живете, велика така холера важка, і те, що можна з собою тягати, підзаряджатись, і те, що ви будете брати на позицію, що не, що не буде е, дуже больно втратити.
Угу.
Е, ліхтарі ми сказали, павери ми сказали, е, шнурки різні до всього. І смінна мобілка. Оце ще така холера має бути, у вас має бути мобільний телефон, який не жалко.
Що ще?
Аптечка?
Аптечка. Ну, то прикольно, да, забули. <laughs> Е, по аптечці у нас є кілька відео, є там, де ще я порівнював, там, де ми твою аптечечку маленьку то розглядали.
Угу.
Що скажеш, по марчу і більше не треба, чи ще... А, стоп, ну, а просраться, чи ще щось.
Дивись, в аптечці, по-перше, тобі видадуть аптечку під, під розпис.
Вугуй.
Тобі дадуть найгіршу китайську аптечку, яку ти бачив в житті, це я тобі гарантую. Скажуть, що це все інвентарне і, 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 і вартує вона близько п'яти тисяч доларів.
Ой, повір, я багато їх бачив.
Ось, і ти вже винен гроші за неї. Але це все е, хохма. Насправді дадуть аптечку, таку собі, ти можеш одразу висилати додому, бо те, це те майно, яке тобі треба буде повернути е, після закінчення твоїх всіх справ в цьому підрозділі. У тебе має бути е, власна аптечка, у тебе має бути мінімум чотири жгути, все по марчу, у тебе має бути ліки для твоїх особистих хронічних захворювань. Тому що я нагадаю, як в той мемасік, коли е, фігачить тип на інвалідному візку, і там написано «необмежено придатний». Ось, тому що можуть бути хронічні захворювання, у тебе має бути. І все, що пов'язано з звичайною побутовою аптечкою, де там срачка, болячка, ригачка, таке.
Угу.
Лопераміди, ніфруксазіди, АЦЦшки, парацетамольчики помірно.
Ну, насправді, знаю багато випадків, коли хлопцям справді дають хороші аптечки, оту стандартну ІФАК два США дуже частенько буває.
Так. Я кажу про свій досвід на початку війни, коли було всього багато і, типу, не зрозуміло, що і нічого не було.
І нічого не було.
Ну, типу, то ти бінтом і палками мотаєш, а то тут тобі зразу завезли аптечки, і там є і Китай, такий, знаєш, з американським прапором такий Китай є.
Ой, да, да, бачиш, такі круто.
То, топові, топові аптечечки. Ось. І, і іноді приїжджають дійсно айфаки, перший, другий американської армії Америки, списані вже триста разів, але вони є, і, і воно працює аж бігом.
І воно працює. Там десь у нас знову таки було відео, де з мен...
Опять тебе тіпає.
де ми пущали мені кровушку, там от просрок, блін, два-три роки, воно все ще працює, тому, ну, краще вже таке, ніж китайське. Там зараз частенько вискакує цей райно, райно, я, райно якось там китайський, отой, нібито крутий, ну, гівно.
Угу. Не знаю, не бачив. Ну, це такий експрес-огляд того, що може бути. Всі речі мають бути підписані, всі речі мають бути при вас. Ще рюкзак. Вам видадуть крутий рюкзак літрів на шістдесят, ЗСУшний, і його вам також треба буде здати.
Це той, що залишається на ка пе де, чи...
На, на ка пе де, на пе пе де.
Б.
З повишеним ка пе де. Так, це то, ну, типу, він може бути як штурмовий, може бути як просто переносний, іноді видаючи баули. О, оце класна річ. Піксельні баули на сто літрів, пф, пушка.
Здати?
Да.
Ну, типу, все так, по, по, по швидкому. І будуть більш детальні огляди на каски, маски і прочі діла.
Каски, шоломи.
Каски.
Не, не існує стандартної каски ЗСУ.
Так.
Каска в епіцентрі. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.